Яка допомога потрібна для покращення медичної допомоги? Ну, тут, якщо вона потрібна.
Женщины радуются и видят, что Не
Я не можу сказати. Я не знаю.
Журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо.
На ППД прилетіло дві ракети С-300. І я вночі прокинувся від того, що я не можу дихати, я спав уже в підвалі. Приміщення просто склалося як карточний будиночок. Воно склалося і все. І я прокинувся від криків, від того, що хтось звав на допомогу. Мій побратим кричав, що допоможіть, я тут. І я кажу, я йду до тебе. Десь кроків 5 я зробив, а дихати було нічим. Я зрозумів, що вже все. Я ліг на пол і, як кажуть, попросив у Бога пробачення і закрив очі. І все, я піддався тому, що я, ну, і все, прийшов кінець мого життя. Спочатку погрузився в тьму таку, да, а потім я побачив світло. Я його не можу описати, воно такого бірюзового, такого небесного кольору. І мені стало легко-легко. Всі думки про життя, про страхи, про тіло, про дітей, там, про дім свій, да, вони всі, ну, розлетілися, як мильний пузир. Мій бувший замполіт мене виніс на руках, і коли мене винесли, відкачали. <laughs> Перша думка була, ну навіщо, да, там вже так як легко було. Потім я дуже довго приходив до тями, почався ПТСР. Для мене ніч була саме страшна пора часу такого, да, і дуже важко було закрити очі, тому що ти попадав в якісь видіння, галюцинації, в інші світи. Через півроку я знайшов сам психолога, і, ну, до сих пор я з ним співпрацюю, якби, і зараз по іншим там справам, да, багато чого відкрив собі через психологію. Да. І тому я раджу зараз, ми їдемо до бійців, особисто ті, хто з контузіями, я раджу, щоб, тому що це так не проходить просто так.
Ми зараз запишемо анкети наші патронатної служби. Потім я вам всіх, хто захоче, я всіх помирую, прочитаю молитву над всіма. Ну, у нас же, якби так, да, вже заведено. І ми роздамо потім вам подарунки. Ми привезли вам завжди. Завжди їдемо до вас, веземо вам подаруночки, які збираємо, хоч якісь, да, щоб вам якесь утішення було, якась радість. Те, що вас ніхто не забуває, завжди за вас моляться.
Нехай з ним завжди Христа, Христа і у радості.
Ну, командир сказал, что надо окапываться. Мы начали копать окопы полностью. Тут слышу звук, именно как едет какая-то машина. Поднимаю голову вверх, а там летит дрон со скидами. Первый раз он скинул какую-то зажигательную гранату. У меня загорелся окоп, ну, сама клеенка. Я начал тушить. Потом слышу, еще летит. Уже посерьезней. Скидывали осколочные гранаты. Где-то 6 или 7 скидов было. И вот за это время и как раз и посекло ноги. Прилетел в голову осколок, с которым я просидел неделю еще на позиции. Я просто увидел, с головы капает кровь. Ну и думал, ну что все, <laughs> ну пожил свое уже. А в итоге взял, перебинтовал себе голову, кровь остановил. Да и можно дальше работать. Возможности вообще не было выйти. Вышли он только буквально через 10 дней. Ну, морально, когда я только приехал в больницу, я был полностью убитый. А потом уже, когда приехала вот семья моя, то уже стало чуть проще. Особенно поддержка сына. Потому что когда он приехал, он сразу взял меня за руку и начал меня расхаживать. А я ходил тогда на костыле одном, то как-то вообще неудобно даже было ему на глаза показываться. Все-таки маленький ребенок, 2 годика. И <laughs> такое увидеть еще и с отцом. Почувствовал то, что я действительно еще кому-то нужен. И что друзьям, что знакомым, что семье. А поначалу я думал, да кому я нужен уже калека по сути. Такое было мнение, действительно.
Скид был это на Курске, то есть осколочная, то есть вот такой осколок здесь был, рваная рана, то есть, ну, в пятку удар был.
Це набирає обертів по всій країні, по всім підрозділам, частинам патронатна служба. От. Ну, особисто в нашому підрозділі вона з лічної ініціативи нашого командира полку. Я взагалі-то, ну, збирався списуватись, бо інвалідність другої групи, але коли я узнав, що є патронатна служба, то я вирішив допомагати хлопцям. Ну, я почувствував, що це моє, от те, де я повинен бути. Я обичний солдат, воював, як і усі, і на штурми ходив, і отримав поранення, тяжке поранення, кульове в голову. І от коли я узнав, що є така патронатна служба, я вирішив, що це те, що потрібно на своєму досвіді. Я знаю, як це необхідно.
Чи є хронічні захворювання?
Ми намагаємося їм допомогти, вирішити їх питання, і медичні, фінансові їх питання, бо інколи буває так, що вони чомусь там перестають отримувати зарплату, бо невчасно довідки скидають, чи діловоди їх невчасно передають. Ці питання ми всі намагаємося вирішити, допомагати.
Я маю на увазі психологічно, відповідно, ви відчуваєте? Ну, є, звісно. Ну, час від часу чи постійно?
Ну, когда начинаю думать о том, что придется, возможно, еще где-то там повоевать.
Деякі хлопці перші місяці ще воюють в снах. Я сам це проходив, і тому це важкий такий стан, постійна тривожність. Да? І це треба знімати ліками, це треба знімати медичними засобами, психологічними засобами. Людина при такому досвіді, вона може обнулитися повністю, да? Вона може себе, того старого, вже і не пам'ятати, чисто психологічно. І при такому, ну, досвіді, перш за все, треба шукати гарного психолога, гарного духівника. Якщо психологічний стан дуже важкий, то ми направляємо туди з внутрішньої служби своїх психологів, психотерапевтів. Може, навіть людину треба перевести в психіатричну лікарню, да, підлікувати її там. Я просто звертаюсь до простих українців, звертаюсь до допомоги нашій патронатній службі. Завжди жертвуйте, завжди допомагайте армії, завжди допомагайте пораненим бійцям, тому що вони віддали своє здоров'я, свою кров, а багато із них віддали своє життя, своє самий великий дар життя. Віддали за те, щоб ми з вами тут насолоджувалися цим сонцем, далі жили і думали, коли ж наступить мир в Україні.